Всім привіт, ви на каналі Fenikssss. Сьогодні ми знімаємо рубрику «Один блок». Ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а ми поїхали. Так, ми вже у світі. М, І до початку я придумав, що ми можемо робити. Сундук, який я був в предыдущій серії знайшов, він виявився з... Ще? З какао-боби. І ми сьогодні так подумали, може зробимо ферму печеньок. Печеньки робляться з бобів і хліба. Хліб в нас росте в теплиці, во, отут. Ну, а боби у нас поки що тут. Тому давайте зроб... візьмемо багато землі е, і посадимо. Хоча навіть землі не потрібно, бо тому що все робиться з, ну, там не треба землі, бо воно все. Е, так, воно все росте на дереві, тому, ну, не конче. Тому зараз ми візьмемо любі блоки, зробимо е, плиту кам'яну. Ой, ну, не бажано кам'яну, але зробимо якісь плити, щоб зекономити чуть-чуть е, блоків. Бо блоки у нас поки що на вагу золота, бо їх у нас дуже мало. Ем, тридцять плит. Угу. Я щось ще. Крім цього, ну, нам ще камінь подивимося. Каменем. Більше у нас ніц немає багато такого. Що може тут є? Тут є камінь ще. Тут ніц. Це і оце ще заберу. Я більше нічого нема. Ну, що є во таке. А, то я був просто поклав. Окей. Так. М-м-м. Так, давайте все зробимо. Виходить тридцять плит. Е, і ще тут трошки по дрібничках. По дрібничках. І оце. Ага. сорок вісім і вісімнадцять. Це виходить приблизно скільки? Скільки виходить?
шістдесят шість вроді би. Окей. Давайте почнемо тако. Поки що. І, і продовжуємо вже плитами. Так. Робимо тако. Там вода можна, якщо що, як падати, зачепити за нею. Але падати не обов'язково. Ой, в мене стільки речей, не знаю. Я не боюсь тут ні ходити, нічого, але просто в мене стільки речей. І в один момент я можу просто обвалитися і впасти. Давайте десь такого уровня, так? Хватає, може. Е, і отако. Там вода залагала. Та, отако. Ну, якщо що, якщо лишиться, ще трошки. Все? Та, от дерево. Так, ось тут. Ем, давайте закручуємо. І отут трошки. Чик-чик, чик. Сюди трошки. Забудуємо. Я до серії, як е, хотів вже починати серію, е, просто взяв е, козел і просто стрибнув і впав вниз туди. Я не знаю, що з ним сталося, але просто я вже хотів знімати, і він просто взяв і вистрибнув. Може, цей годин? Мені здається, вже все, не хватить. Ну, во, все, скінчилося. Давайте просто також забудуємо. Ну, то, що є таке пісочне, забудуємо. Ну і знов стрибає, зараз знов впаде. Просто чим є, тим. А, в мене оці от блоки з вчорашньої серії. Ви не подумайте, що я там. Так, можна це все забрати. Ні, давайте чуть пізніше. Бо зараз, ну. Так. М-м-м. Одна проблема. У мене такого дерева нема. А воно годне на просте дерево? Мені здається, ні. Воно на тропічне. Ой, не на тропічне, а на. М- то там, де в джунглях росте. Так, треба в, е, такі, як в джунглях. Та зараз на землю просто посадимо. Так, бо у нас є багато.
Аж мені стільки квітів. Я що буду якийсь розсадник робив. Аккуратно. Опа. І замість цього кладемо землю. Чекайте, не поміняв. Е, сюди землю. І от дерево. <clears throat> Я у нас а, ви якісь такі. Зараз ми зробимо. Файно. Угу. У мене лише будуть таке вроде, так. Все. О, виросло. Зараз ми його зрубаємо. Ну, як зрубаємо? Оце от листки. Два. Ну, давайте, щоб у нас просто уровень був два. Все, тако. Це ми рубаємо, у нас потім само все впаде. Опа. Вон. Все. Просто садимо. М-м, вон у нас п'ять є. Давайте куди садимо? Давайте сюди просто посадимо. Куди можна? Давайте сюди ще щось посадимо. І сюди. Все. Добре. Е, ага, в мене одного немає. Окей. Значить, робимо тако. Ламаємо це. Е, плита. Во. Е, і ламаємо це. Може, кірку я візьму. Кайло. Так, тут. Ой, я бубам не рубаю нічого. Пока. Е, значить, сюди. Сюди. Раз, два, три, чотири. З одного виросло? Але воно високе виросло. Угу, я навіть не дотягаюся. Ефективність просто. Так. Ну, вроді, щось і є. Якщо що, потім отут ще доробимо і зробимо так. Хоча в мене є ще досить багато цього дерева, можемо переробити, зробити в е, дошки, зробити півблоки. І так, якраз буде туди. Може, навіть так і зроблю зараз. Е, півблоки. Шість. Угу. Це викину. Нема місця просто. Все, шістдесят. Я навіть не знаю, що мені викинути. Ну, давайте просто в сундук покладу. О, меч мені не потрібно. А, ні, мені вже ця кирка просто потрібна. Все. Так, там там добудуємо. Паличку заберемо.
Все. А зараз посаджу ще отут дерево. Не зловив. Е, во. Да. Да. У мене нема вже. Мені не хватить бобів, певно. Ну, в мене тільки скільки. В мене мало бобів. Значить, кладу сюди. Де це дерево? Е, кладу. Раз, два. Все, виросло. Оцього я зношу. Три. Не хватить. Треба буде ще, певно, ростити. І тут по кругу трошки. Щоб воно не торкалося дерева і воно впадало. Це три дерева. Отут два. Тут три зламати, я нічого не поставив. А, воно ще цього дерева чіпляється. Треба тако зрізати прям. І тут. Все, воно далі впаде. М, Все. По факту. А, ще тут я хотів, але в мене чуть інші справи. Я майже, певно, викладу. Є одна проблема, в мене їсти нема що. Я, а, во, є жарена картопля. Зараз її з'їм. Все. Замість е, сокири я покладу. Замість відра я покладу сокиру. Ой. Оба. Хоп. Хоп. Головне козла не зачепити. Опа, поводки. Поводки нам буде потрібні. Оп, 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 оп. Давай, добувай, добувай. Оп, ой, привет. Все, поводок. І тебе. Хоч ти що продаєш? Квітку, квітку, е, слизь. Як це, лазурит. Саджанець з того дерева. І що ще? Кажете, мені не треба. Я куру випустив. Курка. Можна? Давай назад. Давай назад, курка. Які? Ну, а знову ходить чи ні? Ні. Треба насіння.
А, е, чого я ще досі не дід? Е, насіння я це сюди покладу. Золото, що теж. Візьму оцю траву. Е, курка, ти. Швидко. Та швидко! М. Коротше. Та ті... Все. Ти сама не захотіла. Зараз я ще їх притащу. Це я викину. Може, зараз курка випаде. І я її просто тут вже зарубаю. Посунься. Дайте я тут розіб'ю яйця. Ні. Скільки в мене курей? Раз. Все. А, ось яйця знайшов. Ні. Нещасливий. Я їх зараз притащу просто. Так, йду я посплю. А, я тебе ще не добив. Де? Да. Що він випив? Він щось випив. А, вот. Все, я вбив. Так, йду спати. Так. Е, швиденько зараз курку приведу. Просто якийсь блок поставити і все. Ну, по факту. Во, курка. Іди сюди. Ципа, ципа. Вона просто піде за мною. Сюди на цей. Іди сюди. Пока. У мене коров. Раз, два. <clears throat> Ви нічого не бачили? Та-да. У мене дві, я її, якщо що, я їх розведу просто. Морку. Я хочу м- зробити тако. І тако зробити. Раз, два, три. Не кажіть, що в мене де насіння для. Не кажіть, що в мене козла годується? Короче. Реально не випало? One friends. Короче. Ото все перетворюємо в костну муку і робимо тако. Костну муку тикаємо по землі і просто оце все ламаємо всю траву. І надіємося, що випаде. Хоч щось. Угу. Поняв. А тут? Будь ласка, в мене нема.
Може, тут щось випаде. О, випало. Я бачу, що випало. Значить, що нам не треба? Це нам не треба, це нам не треба, це нам. Все, це ми покладемо. Ой, назад. Це все ми кладемо. Все. Пішли вирощувати далі це. Значить, мені потрібно отут виростити одне. Отут. Це виробимо. І де? Тут. І зверху. І отут. М. Е, кладемо сюди по траві одній. Сюди. І все. І рубаємо. А, в мене сокира зламалась? Окей, поламлю трошки руками. Окей. Вроді я вже все зробив. Все я зробив. О! Файно. Хі-хі. Зламаю, вже пшениця випала. Значить, отут кладемо і сюди кладемо. Е, щоб швидше росла. Я ще хочу боби посадити, які оці от маю. І все. Все. Так, так. Так, так. І сюди одну. Все. Ферма бобів готова. Ну, це потім просто е, впаде. Е, що мен? Льо. У мене просто зараз чомусь кнопка залипла і наламалася. Ой-ой. Так. Це потім треба буде зламати. Все. Що ви тут? Так. У мене одна вівця чи дві? Раз. Ой, нечайно. Раз, два. Курки три. Раз, два, три. А чого я за тою біг? Коротше, о, яйце. Я ще щось? Я тут побігаю, мені не тяжко. Пусти. Все. Це ми, коротше, ламаємо, щоб вже не стояло. На цьому моменті ми будемо закінчувати. Ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі!